Доброго дня, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео присвячується темі запчастин на японські міні-трактори та їх наявність в нашому магазині. Одним з найголовніших питань при купівлі трактора японського виробника є запчастини до них, де їх можна придбати в подальшому і що робити, якщо якоїсь запчастини ви не можете знайти. Все дуже просто. Вам потрібно звернутися до нашого відділу запчастин. Наш спеціаліст запропонує вам на вибір оригінальні або неоригінальні запчастини до вашого помічника. Так як ми в більшості займаємось тракторами марки kubota, yanmar і трохи рідше mitsubisi та iseki, то і відповідно більшість запчастин маємо в основному до цих моделей. Якщо якоїсь запчастини нема в наявності, ми її замовимо. До речі, нещодавно ми отримали велику партію запчастин на різні японські міні-трактори. Тому, хто замовляв запчастини або чогось не було в наявності, перетелефонуйте в відділ запчастин, уточніть, чи не приїхала ваша запчастинка. І тепер про найголовніше. Ціна на японські оригінальні запчастини саме в нашому магазині була знижена. Нам вдалося переглянути ціну на кожну деталь, організувати перемовини з японськими постачальниками і завдяки цьому вийти в новий дві тисячі двадцять третій рік з новими зниженими цінами та значно розширити асортимент, щоб людина, купуючи японський minitractor, в разі чого, могла без проблем дістати ту чи іншу деталь. Замовити запчастини ви можете за телефоном, який буде вказаний в описі цього відео. Також нагадую, що ми маємо офіційний сайт. Там ви зможете знайти всю необхідну інформацію, можете переглянути наявність тракторців. Тепер в нас їх стало дуже багато. До речі, наступне відео буде про нове постачання, в якому ми отримали одразу сорок тракторців. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити. Тут ви можете обрати модель трактора, передивитись його характеристики, дізнатись ціну та наявність, побачити детальний огляд саме цього трактора. І тут же на сайті ви можете замовити запчастини в онлайн режимі. Асортимент незабаром значно буде більший, а ціни будуть менші. Значить, дивимось, що є в наявності. Обираємо розділ, який вас цікавить, знаходимо потрібну вам запчастину та робимо замовлення зручним способом. Після цього ми з вами зв'яжемось для уточнення деталей. Гарно дякую за увагу, нам цікаво почути вашу думку. Якщо виникнуть питання, звертайтесь до нас в компанію Totus Traktor.